Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла і прибула до Симона Петра та другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом. Та інший учень побіг швидше за Петра і прибув перший до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежать полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг перший до гробниці, і побачив, і повірив. Слово Господнє!
Слава Тобі, Христе!
Дорогі брати та сестри, сьогодні, коли триваємо в октаві святкування Різдва Христового, коли також святкуємо свято апостола Йоанна, того, про кого Ісус говорить, і Євангеліє, що Ісус його дуже любив, був улюбленим учнем, був, можемо сказати, наймолодшим з апостолів. Знаємо, що коли покликав Ісус Якова та Йоанна, вони двох братів. Йоанн був наймолодшим, був ще юнаком. Це той, який під час Тайної вечері був при грудях Ісуса Христа, на, грудь, на, на його був дуже близько. Той, який стояв під хрестом. Той, котрому Ісус довірив свою матір, і через Йоанна апостола Марію нам за матір. Сьогодні ми чуємо, що Марія Магдалина приходить до Петра і Йоанна і говорить, що перенесли, вкрали, можемо сказати, Ісуса вже після Його смерті. Не знаємо, куди Його поклали. І це є дивно з однієї сторони, святкуючи Різдво, згадувати події, які будуть тридцять три роки пізніше. Але сьогодні, власне, святкуючи в цей різдвяний час, маємо пам'ятати, що Господь прийшов на цей світ, народився для того, щоб померти і воскреснути, щоб померти і відкупити нас з наших гріхів. Це місія і сенс його перебування тут на землі. Відкупити, відшукати загублений, загублених овець, показати любов Бога. І апостол Йоанн досвідчує сьогодні Хоча знаємо, що був і при преображенні Господньому, і бачив різні чуда, які Ісус робив, мав сумніви. Можливо, я маю багато сумнівів, багато питань, чому так тяжко, чому в Україні війна, чому гинуть захисники. Цими питаннями я маю приходити до Ісуса. Маю йти і в молитві просити про це світло, про цю таку ж <clears throat> любов, яка перемінює все. Сьогодні апостол Ян також показує свій, свою повагу до Петра, хоча був молодший, хоча прибіг до гробниці швидше, але не війшов. Дочекався Петра, той, який є перший, той, який має, власне, цю першість і цю повагу серед апостолів, пішов перший. Пізніше вийшов, зайшов Йоанн. І, як сам говорить, і побачив, і повірив. В нашому житті є, можливо, багато моментів, коли я не вірю, коли маю сумніви своєї віри. Можемо прийти в молитві до вертепу, до цього новонародженої дитини, яка приходить на цей світ для кожного з нас. Господи, додай мені віри. Господи, відкрий мої очі. Дай мені зрозуміти Твою любов, також свою місію, так як зрозумів цю місію Йоанн і побачив, і повірив. І нехай ці свята, переживання Адвенту, переживання Різдва Христового, я ж в Адвенті, переживання Різдва Христового, цієї радості, яка лине з того, що Божий Син народився для мене і для тебе, не затьмарить також цієї правди, що Господь помирає за кожного з нас, що хоче давати нам і відкривати для нас небо. Амінь.